Що не треба купувати на полицях магазинів. Досі зустрічаються люди, які вважають, що смачне вино – це тільки те вино, де є трошечки цукру. Можна приховати дефекти у виробництві вина. Один літр вказує на те, що використовується виноград доволі низької якості. Оксидовані білі вина. Прозора пляшка, дуже насичене, золотисте. Напевно, воно вже трошки зістарілося. Те, на що, знаєте, вам ніхто не вкаже і не допоможе при виборі вина. Всіх вітаю! Ви на каналі ВЗНП. Від завтра я не п'ю. І сьогодні в нас дуже цікавий випуск. До речі, якщо ви не дивилися останній, подивіться, він тут, от, отут, отут буде, обов'язково перегляньте його. Сьогодні наша зустріч – це поради, поради від сомельє. Що не треба купувати на полицях магазинів. Тому обов'язково запишіть собі цей випуск, поділіться з друзями і будемо починати. Я Петро Хоружий, це ВЗНП. Погнали! Ну що, починаємо? Шукаємо червоні прапорці на полицях супермаркетів. Дуже складно інколи розбиратися в великому різноманітті вина, що якісне, що не дуже. Багато хто вважає, що треба закінчувати обов'язково школу сомельє. Чесно, друзі, це не обов'язково. Просто записуйте ці поради, вони вам будуть в нагоді. І так, перше і головне, на що я хочу звернути вашу увагу. Інколи ми починали свій шлях знайомства з вина з чогось більш солодкого або навіть напівсолодкого. Досі зустрічаються люди, які вважають, що смачне вино – це тільки те вино, де є трошечки цукру. І ось тут якраз і криється перша небезпека. Тому що за рахунок солодкості смаку можна приховати дефекти у виробництві вина. Ось перший приклад е, такого вина. Це вино із Франції. Доволі класична етикетка, нам все подобається, є чудова назва французькою мовою. І перше, на що треба звернути увагу, це те, що тут є позначка мульо. Це вказує на напівсолодкий смак в нашому вині. Але якщо перегорнути і подивитися на контр-етикетку, перше, що Ми бачимо невказаний сортовий склад нашого вина. Є тільки походження, що це вино виготовлено в країнах Є С, тобто з винограду, вирощеного по всій території Євросоюзу. Але який саме цей виноград, тут не вказано. І, звичайно, що є напівсолодкий смак, який може приховати дефекти цього вина. Тому обов'язково вдивляйтеся в етикетку, вчитуйтесь. Є сорт винограду, це вже добре. Напівсолодкий смак не завжди. І, звичайно, це буде ще відігравати в ціні на це вино. Зазвичай ці вина досить недорогі. Тому невисока ціна, відсутність сортового складу і чіткого походження нашого вина. Краще обрати щось інше. Поїхали далі. Наступна історія – це коли в нас є вино навіть з чітким географічним походженням. Але коли ми перегортаємо пляшку і спостерігаємо за тим, що вказаний тільки купаж червоних сортів винограду, знову ж таки, без конкретного вказання сорту, це вже перша ознака задуматися. Наступне – формат пляшки. Один літр вказує на те, що використовується виноград доволі низької якості. Машинний збір, тому це ще одна ознака обрати щось інше. Поїхали далі. Наступний червоний прапорець. І це якраз дуже легко відслідкувати візуально, чи варто брати це вино, чи краще подумати і обрати щось інше. Оксидація. Білі вина за рахунок того, що заливаються у прозорі скляні пляшки, часто з часом можуть змінювати колір на більш золотистий і насичений. А за рахунок того, що поруч ти ще дивишся на те, що в нас акція, говорить, скоріше за все, що залишки цього вина мережа просто вирішила розпродати. Тому оксидоване вино не найкращий вибір. Воно повинно бути прозорим, з зеленуватим відтінком, і це буде вказувати на свіжість цього вина. Оксидація нам не потрібна. Це не смачно. Поїхали далі.
Друзі, наступний червоний прапорець. Те, на що, знаєте, вам ніхто не вкаже і не допоможе при виборі вина. Але є я. Тому записуйте. Кожного третього четверга листопада місяця у Франції святкується свято молодого вина божоле нуво. Особливість цих вин полягає в тому, що там трішки специфічна технологія виробництва вина, за рахунок якої поціновувачі цього свята п'ють ці вина і кайфують від полуничного і навіть бананового смаку і відтінку. Тому ці вина треба пити максимально молодими і ні в якому випадку не купувати їх для витримки. Навіть якщо вам пропонують це вино по хорошій ціні, звертайте увагу на рік створення цього вина. Один рік ще можна, два-три краще обрати більш свіжіший варіант. Тому божоле нуво старих років м-м. Обираємо молодші вінтажі. Тому пити не раджу. Поїхали далі. Основне правило молодих вин – це пий його, поки воно молоде. Ну, типу, з часом воно краще не стане. Тобто, ну, це не борщ. От, ти його відкрив, а, випив і кайфанув. Тобто це вина не для витримки, ну, зазвичай це дев'яносто відсотків всього, що випускається в світі. Це молоді вина. Пий, поки воно молоде. Ось основне правило. Наступний червоний прапорець. І тут доволі комплексна історія, тому що саме це вино я шукав і знайшов на полицях супермаркетів. І перша проблема полягає в тому, що коли ти перевіряєш на щільність корка, з легким надавлюванням пальця цей корок дуже легко провалюється всередину пляшки. Це говорить про його низьку герметичність, і зазвичай ці вина вже будуть зіпсовані. Тому не раджу купувати саме таку історію. Якщо ви хочете свіжий варіант, обирайте пляшки саме з гвинтовою пробкою або скрюкеп. І наступний варіант так само того, що не завжди класно брати, і моя вам порада – це звертати на походження цього вина. Дуже популярна історія, яка пов'язана в нас саме з грузинським теруаром, це долина Алазані, яка знаходиться в Грузії. І тут трішки маніпулятивна історія, тому що ми знаємо, що Алазанська долина – це десь в Грузії, але це повинно бути вказано десь на етикетці. Тому обов'язково придивіться, де виготовлено це вино і де воно розлите. Тому що саме це вино не має жодного відношення до цього найменування Алазанська долина.
І ще один варіант, який ми вже з вами проходили, воно ще і напівсолодке. Велика вирогідність, що якість цього вина доволі низька і його хочуть завуалювати або замаскувати надлишковою солодкістю. А тепер лайфхак. Ось так виглядає саме Алазанська долина походження Грузія. Тому що країна походження вказана на етикетці. Так, це воно напівсолодке. Але якщо подивитися на контретикетку, вказано і регіон, і сортовий склад. Ось це вже правильна і чесна Алазанська долина. Але я все рівно раджу купувати саме сухі вина. Тому що це про якість. Це не про якість. Ось яка воно повинно бути. І так, друзі, наш сьогоднішній випуск був присвячений червоним прапорцям. Те, на що треба звертати увагу при виборі вина на полицях супермаркетів. І так, давайте підсумуємо. Невисока вартість винограду в першу чергу буде впливати на невисоку вартість самого вина. Друге, невисока якість самого вина може бути завуальована надлишковим цукром. Тому остерігайтеся більш солодких варіантів вина. Третє. Походження вина. Це дуже важливо, але якщо не вказаний конкретний сортовий склад, краще обрати щось інше. Оксидовані білі вина. Прозора пляшка, дуже насичене, золотисте. Напевно, воно вже трошки зістарілося. Беріть легкий, зеленкуватий і яскравий відтінок. Тоді це буде про якість. І, звичайно, вдивляйтеся в цінники, тому що акція, в першу чергу, може вказувати на те, що вино треба розпродати. Ось так виглядають наші червоні прапорці вина. Тому підписуйтесь на канал В З Н П, підписуйтесь на наші нові випуски, радьте друзям, тому що в нас легко, цікаво і смачно. Я Петро Хоружий. До зустрічі!